Так, ну що, в нас Китай. Казали дівчата показати мені, що це, і тоді тільки оприділитися, які саме квіти використати. І в нас бусинки. Е, перлинки того сезону дуже актуальні. До речі, це один з трендів. Е, ну що, будемо дивитися, що з того можна придумати. Не знаю, може, ка... О, кали, кали, в нас є кали. Все, файно. Єдина проблема того, що вони дуже короткі. Я не знаю, може це до кал мотати а, якимось анкором або ще щось. Ну, давайте глянемо, як воно взагалі буде виглядати. Ми далі експериментуємо. Зараз фотки, може якась наречена замовить. Давайте далі. М. Я надіюсь, це коштувало недорого, тому що <laughs> майже не видно. А вам взагалі, до речі, як тренд на перлинки? Пишіть. Е, Хто не знає, як робити паралельною технікою букети, дивіться вам підказочки. <laughs> Що скажеш? Прикольно? Ну, непогано, але я думаю, що такого треба прям багато. І треба чимось прикріпити анкором. Як вам? Як, до речі, вам? Пишіть, якщо вам видно на камері, тому що мені в зеркалі не дуже видно.